Згідно з прогнозами американського видання «Політіко», більшість місць у новому скликанні Європарламенту і надалі матимуть проєвропейські партії. Дві найбільші групи – Європейська народна партія та Прогресивний альянс соціалістів та демократів – і далі утримуватимуть більшість. Що це означає для України та пропозиції інших політичних сил, будемо говорити далі з керуючим партнером Національної антикризової групи Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, вітання.
Доброго дня.
І я хотів би поговорити на початку не про ті провідні сили, які за прогнозами отримують більшість, і там нібито має обійтися без сюрпризів. А давайте поміркуємо про цю молоду політичну групу Renew Europe, поновити Європу, яка була заснована у 2019 році, одразу стала третьою за чисельністю депутатів, мала 102 місця. Які прогнози тепер, згідно з опитуваннями, для цієї групи?
Ну, дивіться, будь-яке опитування – це, знаєте, як, знаєте, гіпотеза, що буде відбуватися.
А вже ж.
Подивимось, все ж таки, які будуть результати, тому що і явка може бути різна, і голосування може бути різне, і так далі. Тому подивимося, як воно буде впливати в дійсності, але я теж особливо не очікую якихось змін. І вочевидь, що у нас часто, знаєте, обговорюють, що росіяни намагаються вплинути на європейські вибори, просувати ультраправих чи ультралівих, щоб створити таку систему, <clears throat> знаєте, щоб не могли домовитись, так, да, щоб крайні ліві і крайні праві. Ну, велика погана новина для росіян, що цього не вдається. Навіть от такі, знаєте, праві партії, вони дуже різні в дійсності. І багато, от, наприклад, прем'єрка Італії, вона теж з правої партії, але у неї зовсім інша позиція. Ми часто переживали, що буде в Нідерландах стосовно правої партії, яка там перемогла, але вона теж займає зовсім іншу позицію, яка дуже не подобається Кремлю. І Ле Пен, наприклад, у Франції, наприклад, з 24 лютого жодного слова ми не почули, які можна було навіть теоретично інтерпретувати як допомога Росії, якось просування їхніх наративів і так далі. Тому я думаю, що це буде таким, ну, хтось, звичайно, зайде, це беззаперечно, все ж таки гроші роблять великі справи і корумпованість деяких європейських структур, але я не думаю, що воно щось поміняє. Я вважаю, що головним поворотним моментом для України є настільки це вибор, те, що от протиснули. Мені не подобається термін, що нам дозволили бити по території Російської Федерації. Не дозволили, не хотіли вони цього робити. Це Україна протиснула, коли перенесла війну на територію Російської Федерації.
Пане Тарасе, давайте повернемося до позицій партій. Ми щойно спілкувалися кілька хвилин тому в нашому етері з претенденткою на місце в Європарламенті Від партії П'ю Європа, більше Європи італійської, якраз яка має увійти в цю групу Renew Europe. Що, власне, ця партія хоче оновити? Про яке оновлення йдеться? І як це, знову ж таки, позначиться на Україні?
Ну, Європейський Союз стикається в дійсності з багатьма викликами, в першу чергу безпековими викликами. Це головне, тому що немає безпеки, немає розмови про будь-яку економіку. Ми повинні це розуміти, такий взаємозв'язок. В першу чергу війна на території України сильно впливає, в тому числі і на інвестиційну привабливість Європи. Починають, знаєте, інвестори задавати питання, наскільки це ризикований є регіон для інвестицій і так далі. Тому я думаю, що не тільки ця група, а й всі інші групи, вони будуть концентруватися на посиленні саме безпекової складової Європи. Це є збільшення витрат на оборону, на які не всі європейські країни йдуть охоче, а більшу самостійність в безпекових питаннях, які дозволить все ж таки організовувати безпеку Європи таким чином, щоб була можливість і захищатися себе. Далі в Європейському Союзі часто от обговорюється питання, що робити з країнами, які ну не відповідають тим критеріям, але які є членами Європейського Союзу. Ну, наприклад, йдеться про Угорщину. Що робити, якщо вона зупиняє багато ініціатив, і яким чином змінити сам принцип формування Європейського Союзу, який ґрунтується на тому, що кожна одна країна – один голос, так, і без обмежень фактично. Тому я думаю, що навколо цього буде концентруватися всі питання європейців, тому що це для них найбільш актуально.
А от якщо ми подивимося на діяльність зелених, я пригадую історію німецької політикині Анналени Бербок, яка належить до партії зелених, але інтереси її точно полягали не лише в галузі екології. І, скажімо, є альянс Greens EFA, він має 72 депутати, мав раніше в Європарламенті. Скільки тепер таких в широкому сенсі європейських зелених може бути? І знову ж таки їхнє ставлення до України?
Ну, дивіться, в принципі, оскільки Європа є таким лідером впровадження зелених технологій, зеленого переходу, те, що називається, тому вплив їх, звичайно, буде все рівно таким достатньо вагомим. Ну, публічна позиція пані Бербок, ну, достатньо така яструбина, якщо порівнювати з позицією все ж таки пана Шольца. І подивимося, як воно буде реалізовувати.
Але чи всі європейські зелені є яструбами, пане Тарасе?
Не всі, звичайно, тому що, ну, як і не всі праві є крайні правими. Знаєте, у нас часто беруть там альтернативу Німеччини і говорять, що альтернативи не всі праві такі. Це в дійсності далеко не так.
Угу.
І те саме стосується зелених. Тому ми повинні розуміти, що політика – це річ мінлива. Вони в залежності від обставин будуть об'єднуватись навколо порядку денного, який є актуальним. Будуть зміни думок. І от ну, проблема в тому, що у нас часто в Україні,
Ну, дивіться, нам важливо що, пане Тарасе, я перепрошую, перериваю, але що нам важливо? У нас процес євроінтеграції йде. Принаймні він задекларований, не тільки записаний в Конституції, а ми вже підписали там ряд документів, проводимо синхронізацію законодавства. Що буде от в контексті новообраного Європейського парламенту з нашою євроінтеграцією далі?
а це інше трохи питання, тому що ми повинні розуміти, що євроінтеграція, Європейський Союз – це в першу чергу гроші, ми повинні пам'ятати. І тому, окрім мало виконати того, що там в перемовинах будуть з Європейським Союзом, там виникають інші політичні питання і економічне питання. Перше, чи економічне питання, чи є у Європейського Союзу достатньо ресурсів для того, щоб, ну, умовно кажучи, перетравити Україну? Чи є гроші на субсидії, які виплачувались країнам, всім, хто вступав в ЄС? Як на це будуть дивитися країни, які отримують дотації? Тому що в Європейському Союзі донорами є тільки 5-6 країн, а все інше отримують дотації.
Отже, як вони будуть дивитися, ваш прогноз?
І тут виникне питання. Да, ну там виникне питання, тому що, скоріше за все, за їх рахунок і буде скорочуватись дотація. Ми повинні це чітко розуміти, і не всі бажають скорочення дотації. Навіть поляки досі отримують дотації приблизно на 10 мільярдів євро щорічно. А Україна величезна країна за рівнями Європи і населенням, і є суперечки суто економічного характеру, тому що не всі країни.
Ну, про економіку, про суперечки будемо говорити окремо. Зрештою, суперечка з Польщею у нас уже тут просто стала такою суперечкою всіх на вустах, але це тема точно для окремої розмови. Пане Тарасе, дякую вам за спілкування. Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку.